Друзі, соціальний проект «Добра кава» триває, і ми, як завжди, у ресторації «Опал». І в нас сьогодні в гостях а, відома стриянка, громадська діячка та поетеса, письменниця Зоряна Кіндратишин. Ми раді вас бачити у нас на «Добрій каві». Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, пару слів про себе, хоча я думаю, що в представленні не потребуєте, вас всі люди знають, <laughs> ну, принаймні в Стрию ті, кому треба, знають дійсно. І взагалі декілька слів про на підтримку а, творчих людей, з людей з інвалідністю.
Ну, перш за все, я, мене звати Зоряна Кіндратишин, я є головою громадської організації «Мистецька толока». Також я є учасницею громадської організації «Книжкова толока». Перш за все, я письменниця, поетеса, яка в свій час під керівництвом нашої книгомами Любові Хомчак об'їздила Україну. Ми організовували книжкові толоки в різних куточках нашої країни. Ми були на Сході, ми були в тих місцях, де української мови, української книги потребують найбільше. Книжковий дворик побував навіть за кордоном, подорожував трішки Європою. На жаль, війна внесла свої корективи і зараз не настільки активно такі фестивалі відбуваються Україною, але якраз сьогодні в пам'ять про пані Любу Хомчак і нашого друга, нашого доброго Юрія Кархута, які вже, на жаль, покинули нас, але їхня справа жива. І сьогодні в місті Миколаєві буде відбуватися, власне, книжкова толока, на яку я планую сьогодні потрапити. Як ставлюсь до цього проекту загалом? Я в загальному працюю перш за все для того, щоби, як і наша пані Люба Хомчак, помітити гарних талановитих людей, подати їм руку допомоги. Тому що є дуже багато талановитих людей, які пишуть у шухляду, які працюють і або соромляться, або не мають такої змоги, щоб себе показати. А якщо Бог дав талант, то цей талант має слугувати людям. І є люди, яким потрібно хоч трішечки допомогти, щоб цей талант могли побачити чим більше людей. Що стосується з людей інвалідністю, це взагалі неймовірно потрібний проект, адже ще якщо люди, які мають повні фізичні можливості, то мають нагоду самостійно свій талант показати, себе продвинути, себе представити на різних рівнях, то людям з інвалідністю, я думаю, особливо потрібна увага і підтримка. Я тішуся, що є люди небайдужі, які над цим працюють.
Дякую вам, пані Зоряна, за такі теплі і дійсно добрі слова. Для нас це велика честь, друзі. Приєднуйтеся і ви, приходьте до нас, наші двері відкриті. Дякуємо за гостинність. Ресторан, ресторація «Опал». Все буде Україна!